В Одесі на території колишніх друкарні Юхима Фесенка та кінотеатру "Рішельєвський" відновили будівельні роботи. Зранку там працювала спецтехніка, встановили огорожі. Місцеві мешканці викликали поліцію та повідомили про заїзд техніки у Міністерство культури та інформаційної політики України. За словами представника забудовника, на території історичних будівель розпочалися підготовчі роботи. Подробиці далі.
Вдень біля друкарні Юхима Фесенка та колишнього кінотеатру "Рішельєвський" будівельники почали зводити риштування. Територія, на якій проводилися роботи, знаходиться за парканом. Всередину нікого не пускали. Місцева мешканка Лілія Андрющенко каже, зранку на територію заїхала вантажна техніка.
Было зафиксировано заезд техники строительной, строителей, какого-то строительного оборудования, там еще я не знаю чего, каких-то конструкций. Был страшный грохот, то есть слышны звуки какие-то такие строительные.
Представник компанії-забудовника «Одеса Сіті» Олег Лавренюк зазначив, що на території проводять підготовчі роботи.
А сейчас что проводится?
Строительные работы не проводятся, проводятся подготовительные работы, установка лесов.
Допустите представителя департамента культуры, чтобы он это проверил.
То есть для чего? Для того, чтобы проводить строительные работы, правильно?
Подготовительные работы не являются строительными работами.
Смотрите, у вас дозвіл на строительные работы, которые включают в себя и подготовительные работы в том числе.
Я вас еще раз повторяю о том, что у нас подготовительные работы не относятся к строительным работам. На сегодняшний день проводятся все изыскательные работы, подготовительные работы для того, чтобы на сегодняшний день мы могли спокойно продолжать и строиться.
Они еще не проведены.
Представник департаменту архітектури та містобудування Денис Мальцев зазначив, дозвіл на проведення будь-яких робіт компанія не отримувала.
Дозволу і на підготовчі роботи як такового взагалі в законодавстві не існує. Є дозвіл на виконання робіт, на проведення, є дозвіл на земельні роботи. Дозволу на підготовчі роботи немає. Дивіться, у нас є два документи: Міністерство культури та інформаційної політики і представникам забудовникам і нам. Ці приписи забороняють виконання будь-яких будівельних робіт на зазначеному об'єкті. Також до департаменту надійшов лист з Міністерства культури щодо контролю виконання цих документів. Тобто ніяких інформаційних звісток про те, що їм можна виконувати будь-які роботи, до нас на даний момент не надходило.
Мешканці викликали на місце поліцію. На приїзд слідчо-оперативної групи вони очікували близько 3 годин. Правоохоронці, які прибули на місце, сказали, що не заходитимуть на територію будівництва без дозволу суду. Олександра Пономаренко, Сергій Коняхін, Сергій Кобилянський. Новини на Суспільному. Одеса.
Місцева мешканка Стелла розповіла Суспільному, що люди написали заяву до правоохоронних органів щодо незаконного проведення робіт. Наразі журналісти Суспільного намагаються отримати коментар представників поліції щодо ситуації. Зазначимо, вчора біля колишньої друкарні Фесенка відбулася акція проти знесення цієї будівлі. За словами організаторів, в заході взяли участь понад 100 людей. За інформацією правоохоронців, їх було близько 60.
Промышленное здание в таком псевдорусско-византийском стиле, например, каково является собой типография Фесенко, это уникальнейшее явление в принципе для нашего города. И, конечно же, сохранить такое здание, которое не имеет ни аналогов, ни повторений, даже не то чтобы в Одессе, очень во многих городах ничего подобного и близко нет. Это, конечно же, необходимо. И если говорить о театре, это один из самых интересных образцов модерна, опять же, не только на Ришельевской, но и, в принципе, вот в позднем модерне это одно из самых узнаваемых, уникальных и оригинальных по пластике своего декора.
За последнюю неделю мы подали иск. Подали иск, мы наконец-то его сделали. На подготовку ушло более 2 месяцев. Там около 70 страниц только иска и еще огромная пачка додатков до иска. Это была работа. Данный иск выводит нашу борьбу абсолютно на новый уровень, уже юридически. Мы не просто физически снесем этот забор, мы заставим юридически, чтобы нам разрешили снести его и остановить разрушение этих двух памятников.